Ужгород, весна 2015-го. Зі сходу все ще приходять сумні звістки про бойові дії, зранені сила та міста, з яких втікають ті, хто не встиг. Таке воно немирне перемир'я. Вже рік минув спочатку антитерористичної операції, рік тривог і сподівань, переповнений болю та страждань всіх, що волею долі опинилися в епіцентрі військових дій, і у вжитку з'явилися нові означення новітньої української історії. Передова на лінії фронту, летальні види зброї і її наслідки двохсоті, трьохсоті. У найзахіднішому місці України життя триває, і від вирішення буденних питань відривають телевізійні новини. Галина новини не лише дивиться, вона їх висвітлює. Журналістська робота нелегка. Ласкор провідного українського телеканалу у пошуках ще однієї сенсації. Такою ж сенсацією для закарпатських журналістів стала звістка, що ця мила тендітна, сором'язлива дівчина одна із нас. Відправилася на схід в зону ОТО. Не через екран, через приціл гвинтівки спостерігати за подіями, що там відбуваються. Я хотіла туди, я хотіла ще, коли вже Слов'янськ звільнили, але мені не вдалося туди потрапити. І потім мої друзі казали: ну, ти так хочеш, ходи з нами. Ходи на тренування і так далі пішло. В історії багато прикладів жіночого героїзму. Психологи вважають, прояви самовідданості неординарних, подекуди небезпечних вчинків. Жінці насправді хоче не властиві, проте в критичних ситуаціях спромогтися взяти не лише лопату, а й зброю до рук до снаги. У списку тих неординарних борців, матерів воїнів, амазонок нової історії побільшало. Військові дії на сході продукують новий вид жінку зі зброєю в руках. Ну, хтось бачив мені снайпера. Я не знаю, може, в мене якісь дуже, дуже, дуже приховані таланти. Вона, по-перше, така от, ця СВД. Е, ну, вона важка снайпером, дуже важко бути. Там стільки нюансів. Ну і знову ж таки, психологічно. Теорія одне, практика це третя. І друге, це як ти сприймаєш сам. Напевно, я б все одно не змогла нажати на гачок, якою б ця людина жахливою не була. Ну, хіба Путін? <свят> Що спонукає молодих і не зовсім з освітою, роботою, і сім'єю покинути зону комфорту, залягти в окопи і спостерігати за навколишнім світом через приціл гвинтівки? У звичайна думка жіноцтво у воєнний період має забезпечувати тил, виконувати репродуктивну програму і чекати на чоловіків з війни. Галина стереотипи не лише подолала, а й переконала кожного з нас. успішна та цікава журналістська робота, розмірене містечкове життя, вартує зміни орієнтирів задля такого сильного відчуття любові до життя, переосмислення буття і розуміння, що насправді потрібно людині. Сказала, що от я б хотіла бути так само причетна, ну але не знаю на що я гожуся. І вони сказали, а що ти вмієш? Кажу: ну, от, тето, те-то, в мене є бабуся медик, я там знаю трошки медицину. Каже, добре, там будемо вчити тебе далі на медика. Але ну, хтось був у нас один з командирів, який знав снайперську справу, і там була дівчина, яка хотіла бути снайпером, і він мене також почав в цьому вчити, дум, бачив мені якісь перспективи. Ну, але... Я думала, все таки краще я буду медиком, рідним не казала, тому що я знаю, якби вони це сприйняли. Вони б туди приїхали і забрали мене звідти. Я сказала, що я під Києвом, волонтерю, там допомагаю з ліками, там, з логістикою і так далі. Геройство це, от, це ж саме волонтерство. Воно, повірте, мені набагато важче, тому що люди різні. Я перед тим була в магазинах, волонтерила, збирала речі, і люди своєю енергетикою до тебе звертаються. І це виснажує, дуже виснажує для мене герої ті, які постійно роблять. От. Наразі це волонтери, дійсно герої. В новинах іноді таке показують, там дзвонили, Та ви в котлі, ви в котлі, ви оточні». А ми не знаємо, ми не маємо цієї інформації. І, можливо, хтось в котлі там. Тобто, частина ну, оточена, може, була до певного часу, частина ні. Ну, Ми кажемо, до нас їздять волонтери, ми не в котлі, все нормально. «Не хвилюйтеся». І я більше їх заспокоювала, що все нормально. І так само рідні наших військових дзвонили, бо вони в новинах десь там щось побачили, почули, дуже переживали. Ми на місці не мали такої інформації. Вже ближче до ротації, там вже після місяця, вже хотілося. Якось здатися чи що вже. Ну, атмосфера була важка. Напрожена. Це визначення. Що це таке? Кожен це день полічно? обстріли, кожен день ти чекаєш якогось прориву, спати в бронежилетах, спати, спати в берцах. Це потім ти вже на свій страх і ризик знімаєш бронежилет і спиш, і дихаєш там на вільні груди. Ну, важко. І хотілося з волонтерами можна було поїхати додому, але Ну, мені просто дуже хотілося повернутися з усіма. От. Колоною, як ми приїхали, так мені хотілося повернутися. відчути ці емоції, і радості, коли ми всі разом звертаємося. Повертайся живим слова, заклик, заклинання, прохання до воїнів, які знаходяться в зоні АТО, уникнувши смертельної небезпеки, натомість у мирному житті у більшості з них присутній фактор психологічної дезадаптації. Безліч прикладів, коли після повної ротації чи лікування внаслідок поранення воїни просяться на передову. Чому? Чому людина прагне знову потрапити в цю ситуацію? Фахівці пояснюють таку поведінку адреналіновою залежністю. А власне, воїни, що там все просто, на війні ти знаєш, з ким воюєш. Я читала ремарка, до речі, він писав про війну в період, і я бачу, що в нас це повертається втрачене покоління. На жаль, зараз вона виростає. Тому що людям вже ну не хочеться цієї паперової роботи десь влаштовуватися, писати якісь заяви. Та хто ж навіть не пише ці заяви на допомогу на землю, тому що їм це вже далеке. Їм хочеться знову туди, тому що там все зрозуміло. Там ворог, тут свої, і все. А тут починається ця бюрократія, їх туди-туди відфутболюють. Ну це дуже буде важко, але це потрібно. Я не знаю, як це зробити. Як мало людині треба. Вона здатна задовольнитися малим, переконує Галина. У гонитві за грошима, а закарпатці завжди вміли виживати. Також ливо пам'ятати не лише ціни на хліб, а й ціну на мораль. А нас все ще дивує її самовідданий, трохи зухвалий, але безперечно патріотичний вчинок. І це не гра, це життя. Якось дивно виглядало, там, коли людина дивиться на небо і там ні з того, ні з цього ну, ледь не сльози на очах. Тому що ти радієш, дійсно, ти чуєш тишу. Там. І ти просто цьому тиші, я б ніколи цього не подумала. Хлопці самі відремонтували танк. Просто Це, це до речі, вони, вони з того міста, там словом, стояв танк, був в них такий, знаєте, як на такий. Так. Цимулічний. І вони привели його до руху, до ладу. І І потім, а потім у нас на Дебальцеві знову ж таки був якийсь танк поламаний. І ніхто не знав, що з ним зробити. Вони взялися, і там за кілька днів його нормально відлаго... відлагодили. Молодці, Буковина, Смерть ворога. — Як там було з гумором? Всі розуміли гумор. Ну, бійці, ну а що залишається? Тільки жартувати. Іноді, навіть якщо чорний гумор, типу, що болить, голова відрізати, що болить, рука відрубати. Що за. А це мені квіти станка, просто скинули наші. У нас дуже було багато суміжників, і От тут навіть я Мукачева написала? Це байців, угу, На блокпості, що на наш. Хто буде проїжджати, хай дивляться. Так. одно думаєш, летить міна, обстріл, і там осколком ти може зачепити в бік. Бронежилет тільки тут пластина і тут. А якщо осколок залетить сюди, от ти сидиш в трубі і думаєш, боже, тільки осколок не лучі". Там молишся, ну, в кого які були. <гум> методи. Я багато молилася.